Для того, щоб провести зустріч, її спочатку треба запланувати. Для цього треба знайти офіційний сайт ЗУМ. Так, для зручності ми можемо перекласти. Якщо в нас немає облікового запису, тоді треба зареєструватися. Оскільки він у нас вже є, то ми просто сюди заходимо. У меню, розташованому зліва, ми обираємо пункт конференції і натискаємо на кнопку «Запланувати конференцію». У розділі теми ми вводимо назву конференції, обираємо дату проведення. Час у планувальнику визначений за дванадцятигодинною системою, тому треба вказувати, захід відбудеться до полудня чи після полудня. А М – це до полудня, П М – після. Ідентифікатор конференції – це той номер, по якому ми заходимо до заходу. Ми можемо створити новий. Тоді ми натискаємо «Создати автоматично», або вибрати ідентифікатор персональної конференції. Його плюси в тому, що ідентифікатор персональний не міняється. Якщо заплановано багато занять, то не треба кожного разу усіх оповіщати і надсилати інформацію для входу до конференції. Далі ми натискаємо «Зберегти». Після того, як ми зберегли заплановану конференцію, ми можемо скопіювати посилання і відправити його усім учасникам заходу.
Аби змінити аватарку, переходимо в меню, розташованому зліва, у вкладку «Профіль». Зображення аватарки має бути у форматах JPEG, GIF або P N G і мати об'єм менше, ніж два мегабайти. Аватарка має форму рівностороннього чотирьохкутника. Тож, якщо пропорції у зображенні будуть неправильні, то буде запропоновано обрізати частину зображення. Якось на цьому прикладі. І назва може не вміститися на аватарку. Тож обираємо пропорційно ось таку і натискаємо «Зберегти». Також можна замість аватарки встановити заставку з назвою заходу. Також для участі у Zoom-зустрічі треба встановити програму для спілкування на комп'ютері або телефоні. Для цього ми у пошуковій системі набираємо «Завантажити Zoom» і по першій, першому посиланню з офіційного сайту. Так, нам ще треба визначити, яка в нас операційна система тридцятидвох чи шістдесятичотирьохбітна, і завантажити відповідну версію встановлювальника. Визначити можна, натиснути меню «Пуск», панель керування, система. І ось тут у віконці у нас там, де тип системи, тридцятидворозрядна операційна система. Завантажуємо. Чекаємо, поки програма завантажиться, і запускаємо її. Підтверджуємо, що ми хочемо запустити.
І чекаємо, поки програма встановиться. Дуже часто буває таке, що програма встановлюється на англійській мові. Переключити мову ми можемо через значок ЗУМ, який знаходиться справа на нижній панелі. Правою кнопкою обираємо Switch Languages і обираємо мову. Ну, української тут нема, тому обираємо русский. Програма перезапускається на російській мові. Перед початком відеозустрічі нам треба перевірити, як працює обладнання. Для цього внизу у скритих значках ми клацаємо по значку зуму правою кнопкою і натискаємо налаштування. У цьому віконці ми можемо перевірити, чи працює у нас відео. Якщо у нас декілька веб-камер, то ми обираємо ту, що нам потрібно. Буває таке, що на ноутбуці встроєна камера поганої якості, і якщо ми використовуємо зовнішню камеру, то ми її тоді ось тут обираємо. Також ми можемо перевірити звук. Динамики, перевірка динаміків, воно повинно грати, зупинити. Або ми можемо перевірити мікрофон. Також, якщо звук не записується, у цьому меню ми обираємо інший мікрофон. Ну, у мене тут він один, вибрати я не можу. Також ми можемо перевірити мікрофон. Ми натискаємо, зараз іде запис, і після закінчення запису ми можемо прослухати те, що ми наговорили туди. Для початку конференції нам треба її запустити у якості організатора. Для цього ми заходимо у свій обліковий запис і запускаємо вже заплановану конференцію. Для цього у списку вибрати треба конференцію і натиснути кнопку «Почати». Якщо ми заходимо по посиланню, то ми будемо означитися як учасник, а не як організатор, і конференція не почнеться. Чекаємо, поки вона запуститься.
Війти з використанням звуку комп'ютера. Стартуємо десь за п'ять-десять хвилин. Це треба для остаточної перевірки та для того, щоб під'єднати до заходу учасників. І ми усім даємо доступ. Для цього, коли ми наводимо на учасника, ми натискаємо «Прийняти». І так запускаємо всіх учасників. Треба контролювати протягом початку конференції, бо багато хто запізнюється, і їх вже ми під'єднуємо у процесі. Перед початком демонстрації екрану нам треба відкрити презентацію або відеофайл на комп'ютері. Виходимо у ту папку, де воно знаходиться, запускаємо, ставимо на паузу і перемотуємо на початок. Файли треба підготувати ще до початку самої конференції. До демонстрації екрану ми обираємо унизу демонстрація екрану, обираємо вікно. І ось тут нам треба поставити галочку «Сумісний доступ до звуку». Це для того, щоб йшла трансляція відео зі звуком. Також ми можемо обрати, як буде відображатися ця трансляція. Або це сама презентація, або це доповідач. Зараз вімкнемо камеру. Тобто воно ось так буде виглядати. Або ми можемо зробити презентацію у віконці невеличкому, або поряд. Ну, обираємо саму презентацію і натискаємо «Поділитися». Трансляція запущена. Після цього ми запускаємо відео і розгортаємо на весь екран. Коли презентація завершена, ми зупиняємо сумісне використання і знову переходимо у режим доповідача. Якщо у зустрічі беруть участь декілька доповідачів, то їм треба надати дозвіл для демонстрації екрану. Для цього у цьому пункті демонстрації екрану натискаємо на оцю стрілочку і обираємо пункт «Декілька учасників можуть осуществляти демонстрацію одночасно». Без цього пункту іншим учасникам демонстрація екрану буде заблокована.
Для отримання зворотного зв'язку або перевірки знань, отриманих у ході зустрічі, можна у обліковому записі ЗУМ зробити анкету або опитувальник. Для цього заходимо в обліковий запис і у меню зліва обираємо опитування. Далі обираємо «Створити», обираємо, що ми хочемо створити, опрос або анкету чи тест. Ну, зробимо опрос, натискаємо «Створити». Зробимо небольшое так. Була зустріч корисною. Так. Ні. Також ми можемо обрати кількість варіантів, один або декілька, або можна встановити співвідношення, або якась відповідь. До того ж ми можемо додати варіант вибору, якщо їх більше ніж два. І чи обов'язково, якщо це включено, то а ми мож, також ми можемо вибрати, чи обов'язкове це запитання для відповіді. Для цього ми вмикаємо переключатель. Ми можемо додати питання, чи були збої у роботі обладнання. Ну, теж стандартні відповіді. Так. Ні. Ну і зробимо це питання не обов'язковим. Після цього ми натискаємо «Зберегти». Після збереження нам дається посилання для сумісного доступу. Також ми можемо завантажити Q R-код, щоб поділитися з іншими користувачами. До того ж, тут є можливість скоротити лінк, бо ну, не дуже зручно, коли він довгий. Копіюємо лінк, переходимо в нашу конференцію, заходимо в чат і вставляємо посилання. Тепер ця форма доступна усім учасникам і вони можуть надати зворотній зв'язок. Результати опитування ми можемо подивитися у обліковому записі.
Для створювання скріншотів можна використовувати програму LightShot. Ця програма безкоштовна, її можна скачати з офіційного сайту. Натискаємо "Завантажити для Windows" і зберігаємо. Ця програма потребує встановлення на комп'ютер. Пускаємо її, обираємо мову, ліцензіонна угода і чекаємо, поки встановиться. Програма встановлюється дуже швидко. Далі обираємо ось ці галочки і натискаємо "Готово". Так, ми натискаємо Print Screen. Далі ми обираємо ту область екрану, яку нам треба зберегти. Далі ми можемо скопіювати у буфер обміну і можемо зберегти відразу у JPEG файл. Ось воно називається скріншот один. Натискаємо "Зберегти". Ця програма дозволяє дуже швидко робити скріншоти, які нам, ну, зачастую необхідні для звітності.